Другий закон: не надто довіряйте друзям, учіться використовувати ворогів. Допомога друзів – нормальне явище, та й навіщо покладатися на чужака, якщо поряд друг? Але часто ви знаєте своїх друзів не так добре, як хотілося б. До того ж, вони можуть приховувати свої справжні почуття, наприклад, щоб вас не образити. Найнявши друга на роботу, вам належить відкрити для себе якості, які він чи вона досі не виявляли. Може виявитися, що вибір ліг завдяки дружбі, а не заслугам. Межі та субординація будуть розмиватись. З друзями товаришуйте, але працюйте з кваліфікованими та компетентними людьми. Винятки – випадки, коли ви можете покластися лише на друзів. З іншого боку, можна обернути ворогів у свій бік, і вони працюватимуть ще ефективніше. Адже людина, яка хоче щось довести, здолає для вас гори. Як сказав Лінкольн, ви знищуєте ворога, перетворюючи його на друга. Врахуйте, що ворог, що настає на п'яти, загострює наш розум, допомагає бути пильними, і це робить нас сильнішими.